Всім привіт! Всім привіт, мої хороші! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. І сьогодні ми з вами поїдемо гуляти. Беру вас з собою. Я їду у центр Риму на вокзал Termini, на цей міжнародний вокзал, інтернаціональний, залізничний вокзал. Ось, і там я зустрічаюсь з моїми знайомими з Харкова. Мені дівчатка привезли з України ліки, за що я їм дуже-дуже вдячна. Ну і десь ми з ними потім, може, погуляємо. Ось, тому беру вас з собою. Я на цілий день, я так розумію, їду з дому, з хати. І тому отак, вже котре відео я одягнена в ту ж саму блузу, але вона в мене чиста. Ви не переймайтеся, <laughs> не переймайтеся, вона в мене чиста. Ось, але вона така легенька-легенька, що, знаєте, коли я знаю, що я буду дуже довго, дуже довго десь гуляти, ходити по Риму, я повинна бути вдягнута от все, щоб було комодо. Тобто зручно, зручно, щоб все було. Тим більше, що вже жаркувато, і мені потрібно, щоб все це обвіювалося. Те, що я худенька, стройненька, це і так видно здалеку. От, тому можу собі дозволити одягати балдахони. Ось. Вигулюю своє серденько, що мені подарував мисливець. Оце він теж мені подарував, оці сваровські. Я не дуже полюбляю сваровські, знаєте, це для мене як циганщина, якась оці кристали. Я все ж таки жіночка з Радянського Союзу. Мені подобається, щоб це було золото, <laughs> щоб це були якісь то драгоцінні каміння. Ну, в мене і таке є, але отака біжутерія, вона симпатична, щось там собі виблискує, нехай буде. Так, зніму для вас, може, відео. Погуляємо з вами Римом. Ага, ось такий в мене сьогодні аромат. Я вже його взяла, щоб добризкати Dolce Gabbana L'Imperatrice 3. Так, це дуже такий вже старовинний аромат. Старовинний, старовинний. Ух, ух, набризкалась. Але знаєте, в мене от з цим ароматом Dolce Gabbana L'Imperatrice 3 і Versace Crystal Bright, це в мене як такий гештальт, тому що коли я була тільки-тільки таким юним початковим юристом без грошей, і я працювала з одним нотаріусом, жінкою, вона була дуже заможня, вона там розрулювала, вирулювала всі справи, і ось я з нею працювала. І від неї завжди пахло от, Або Versace, або Dolce Gabbana. <laughs> Розумієте? І оце в мені ще з молодості отакий, знаєте, як тригер, що це для мене запах розкоші. Хоча це вже навіть в Італії вже коштує не дуже, тому що це вже старий-старий аромат, і він вже нікому не цікавий, він досить такий простий. І навіть коли жарко, він піддушує трішечки, але от в мене от такі відчуття. В мене завжди є Versace Crystal Bright і ось ця Dolce Gabbana L'Imperatrice 3. От. Ще мені Chanel хочеться купити, як же вона називається? Chanel Segreto, mi sembra, мені здається. Ну, неважливо, неважливо. Така вона кругленька, розовенька пляшечка. Так, одягаю окуляри і поїхали. П'ю водичку. Найважче у Римі, коли ти гуляєш цілий день, це знайти вбиральню. Так що це той ще квест. От. Все. Поїхали, поїхали. Поїхали на автобусну зупинку. Там брошу, кину машину і потім вже буду їхати на автобусах по Риму. Все. Чао-чао! Так, приїхали вже. Кружляла тут, кружляла, ледве знайшла парковку. Ось бачите, тут у нас будується багатоквартирна поверхівка. Так, пішли на зупинку, пішли. А, ще ось там були місця. Ну, то дуже далеко. Дуже далеко. Так, зараз мені потрібно взяти автобус. Це в нас школа, початкова школа разом з церквою. Так, пішли. Обережненько. Знаєте, пишіть у коментарях, на кого діє цей ретроградний Меркурій. <laughs> Я дуже до цього чутлива, знаєте. Він, мені здається, до 15 квітня. Навіть зараз я припаркувалась, знаю напевно, що я... Так, пропускає. Знаю напевно, що я взяла з собою квітки на автобус. І от стояла біля машини і шукаю, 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 не можу знайти. А вчора я поїхала на пошту, тому що мені здалося, що моя банківська картка вже скадута, ну, вже вичерпана. І мені потрібна інша. Ось. Я вистояла таку чергу довжелезну під таким сонцем. І потім мені пояснили, що ні, що я можу ще користуватися цією карткою ще 2 місяці. Ой.
Оце такий Меркурій ретроградний. Чи може то я така неуважна? Ось так, поїхали зараз до залізничого вокзалу і потім вже вирішимо, куди піти. Так, о, тут у нас мода. До речі, мені подобається оцей магазинчик. Я так розумію, що оця власниця цієї крамниці, оце <laughs> саме мої кольори, <laughs> що власниця і от гори мусорів, сміття у Римі. Отаке воно. Життя у Римі. Ось бачите, це вам показую, як воно є. Так от, оця власниця, мені здається, вона їздить на північ Італії, і там є багато-багато китайських, дуже таких, знаєте, крамниць оптових. От, і вона там купує на власний смак. Мені її смак подобається, тому я іноді в неї щось купую. Так, люди стоять, чекають автобуса. Це значить, що скоро приїде. Окей, вимикаюсь, потім знову побачимось. Хто коли-небудь був у харківському метро, відчуйте різницю з італійським. Так. Поїхали. Отам. Все. Так. Ось таке воно похмуре. Пішли, пішли, пішли. Зараз ми швиденько доїдемо до станції метро Termini. Ось такий в мене квіточок. Це квіток на 100 хвилин. І коли вони сплинуть, потрібно знову штампувати інший. Так, йдемо сюди. Мама мія. Добре, що я в кросівках. Так. Поїхали, поїхали. Угу. Окей, людей я вже не буду знімати. Ось такий вже розмальований потяг. Не дуже чистенький.
Так. І тут можна, ось бачите, із вагона в вагончик переходити через весь потяг. Поїхали. Лінія А. Ой, мої хороші, я завжди тут плутаю, куди виходити на станцію. Так, це, мабуть, туди. Ми зараз побачимо. Biglietti, no, questo non serve. Так, я знайшла <laughs> вихід. Що в нас тут є? До речі, оця крамниця мені дуже подобається, Камоміла. Тут такі, знаєте, речі дуже легкі, non costano tanto, тобто не дуже дорогі, але, ну, мені подобається так, але мені не треба. Що мені треба, що мені треба? Che ora è? Зараз мені треба чекати ще 40 хвилин. І я хочу, знаєте, куди піти? У книжкову крамницю. <laughs> Отут є на Termini книжкова крамниця. І там я зазвичай покупаю такі маленькі книжечки для вивчення італійської, англійської мови. Подивитись, може, що нове є. Так. Ага, туалет. Це те. Потрібно, боже мій, хтось упав. Так, ні. Підемо в інший бік. Це ми, мабуть, на мінус першому поверсі. Так. Боже, мої хороші, ви дивовижні. Мені написала жіночка на емайл, коли подивилась моє відео, я вже не пам'ятаю яке, де я просила но-шпу з України. Ось, і вона мені написала, що вона сьогодні буде у Римі, і вона мені передасть, вона мені купить цю но-шпу і передасть. От. Тому я її зараз чекаю. Так, тут у нас манго. Так, мені здається, що трішечки і в Роше. <laughs> Все як у нас в Україні. Сефора. Але, знаєте, от я була тут у Сефорі на Termini, і я вам скажу чесно, мені тут не сподобалось, тому що дуже якось, може, вони все відмили, але було, ой, які парфуми, але було досить грязно. Так, де ж моя книжкова крамниця? Кіко. Поїхали наверх. Але мені здається, це вже до поїздів.
Так. Ось такий він, вокзал Termini. Так, це вже бінарії. Так. Зараз я подивлюсь, куди вона приїжджає, моя ношпа. І ця жіночка Тетяна. Моя хороша, це ж надо, отак купити мені ножку. Ой, господи. Від хвилювання в мене зараз буде приступ. <laughs> Я, знаєте, з початком війни я стала дуже нестійко, не стресостійка. Я завжди була стресостійка. Можете спитати у моєї колишньої директорки Марини, вона мені дуже часто пише коментарі, що я була такий юрист дуже стресостійкий, тому що і були рейдерські захвати, і ми могли бути на роботі сутками, писати жалоби, нас рідні не бачили. Отак ми працювали. Вікторія Сікрет. А зараз я зовсім не стресостійка. Я плачу завжди, мені завжди погано, і це я ще в Італії, я не в Україні, де бомби, де це все. Ой, мої хороші, ну що я можу зробити? Стрес. Кожного з нас стрес. Я не знаю, чи буде вам мене чутно. Так. Зараз знайду крамничку і переключничкова. Мені здається, що... Окей. Мені здається, що зарубіжна література в них на другому поверсі. Зараз побачимо. Раніше було на другому поверсі. Так. Ага. Так. Це в нас spagnolo. Ні, мені потрібно italiano і inglese. Так, це arabi. Угу. Corso di lingua greca. Грецька мова. Так, зараз знайду. О, ось бачите, італійці руссо вивчають російську мову. Ні, це мені не потрібно. Так, а де ж італійська? Ага, ось це італійська. І де мої книжечки?
Ось такий в мене вже є dizionario. Так. Де ж вони? Угу. Ecco. Це теж італійська. Grammatica italiana. Окей. Ага. Ось, наприклад, що це? Livello B1. Так, B1 в мене вже багато таких книжечок. Omicidio nel castello в мене вже є. Що, нема нічого новенького? Come si scrive, це як писати. Це в мене теж є. Так, це французька мова. Окей, мої хороші, я зараз все передивлюсь, бо я тут кружляю, кружляю. Так, це тедеска, це німецька. Кружляю, кружляю, і у вас запаморочиться в голові. Зараз я знайду і включусь. Ось бачите, мої хороші, що я знайшла. Дивіться, італійці навіть нашу мову вивчають. Ucraino, ось бачите, ucraino italiano. Ma come bravi. E questo ucraino. Бачите? І оце Corso di lingua ucraina. Ласкаво просимо. Боже, які вони італійці неймовірні. Вчать українську. Ви знаєте, я тут дуже-дуже часто в цій крамничці, але це я бачу перший раз, що італійці вчать українську мову. Завжди були тільки російські оці словники. А зараз вже і підручники. Ой, це дуже приємно. Я не знаю, чи буде мене чутно. Ось такий я купила книжечки. Зараз вам покажу. Так. Ай! Так. Перша це для англійської. Звичайно, це Шерлок Холмс. Так. І друга це ось так. Це італійська. Ось. Тому буде чим мені займатися. Так, чекаю поїзд. Все, мої хороші, ось, бачите, взяла ножку, боже мій. Я думала, що оця жіночка Таня, що вона, знаєте, приїде до Риму і за вдячність, ну, щоб я заплатила гроші за цю ножку і показала їй Рим, може, якісь то місця цікаві.
Ось, а вона вийшла на 2 хвилинки, віддала мені ножку, сказала: "Будь здорова". Ось, і поїхала собі у це, господи, я навіть забула місто під Наполі. Солерно, Солерно. Ви розумієте? Оце тільки наші люди можуть отак от вискочити на 3 хвилинки. Я вже одну ножку прийняла anticipo, тому що я була дуже зворушлена, і я вже чую, в мене mal di stomaco, ну, в мене вже починаються ці болі. Слухайте, ну це тільки наші люди так можуть вискочити на 3 хвилинки, і вона навіть гроші в мене не взяла. От я зараз на вокзалі плачу, як дурепа. Як це можливо, отак? Навіть гроші не взяла. Дуже вам дякую, Танечко, дуже вам дякую. Так, Stazione Termini. Таксі. Таксі мені не потрібно, мені потрібен автобус 223. Так, 223. Зараз знайдемо. <laughs> Ой, я така щаслива. <coughs> Ой, <coughs> я така щаслива, боже мой. От багато, знаєте, для щастя потрібно. Не багато, щоб тобі <laughs> привезли ножку. І життя вже стає зовсім інше. Тому що в мене залишилось, знаєте, тільки 4 або 6 оцих штучок. І все. І що потім робити? От странне діло, знаєте, мені прописували дуже потужні антидолоріфічі, ну, тобто questi знеболювальні, але вони не працюють для мене. От тільки наша ножпа. І ви знаєте, що ножпу не виробляють і не продають у Європі. Вона заборонена, тому що вона там не пройшла якісь то випробування. О, 2, 2, 3. О, знайшла. От зараз ми з вами візьмемо оцей автобус, його ще немає. І поїдемо з вами на Віллу Боргезе, погуляємо. Ой, а це що таке? Якийсь то святий, золотий такий. Ось. Так ось, повертаючись до ножпи, мої хороші, її неможливо купити у Європі. Розумієте? Ось ці розвалини. Так. Це були римські бані раніше. Ось. Але у Радянському Союзі вона прижилась, тому що вона дуже недорога у виробництві. Ось, і, не знаю, для мене вона дуже добре працює і допомагає. Так, ну що, чекаємо автобус. А, так ось він. Чого я чекаю? Ось же він. Поїхали. Ще немає аутіста, ще немає водія. Окей.